Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Значить, давненько у нас вже не було ніяких відео. Так, і ось сьогодні у нас вже тридцяте серпня. Добігає літо до кінця, як би цього не хотілося. Але закінчується літо. І що ми бачимо з нашою соєю? Скоро вже жнива. Жнива, як то кажуть, не за горами. Так. Бачите дану ділянку. Це в нас соя Верба або Ватсон. Ватсон наш соя. В народі верба. Подивіться, будь ласка, на кількість стручків. Вже шелестить. Ну, десикацію ми тут робити не будемо. Вона дойде сама. Значить, хочу вам показати, що саме головне. Кількість стручків. Кількість стручків. Подивіться, будь ласка, ось. Одна рослина. Одна рослина. Стебло одної рослини. Подивіться, скільки тут стручків. Бачите? Ну, ось на цій рослині, наприклад, я нарахував сімдесят стручків. Таких рослин багато. Подивіться. Будь ласка. Ось дивіться. Багато стручків. Ось, ось. Взагалі соя, як на мене, чудова. І ось дивіться, тут норма висіву була дев'яносто п'ять кілограмів на гектар сої. дев'яносто п'ять кілограмів на гектар. На СЗшці заслоночка на десять була. Прикрита на десять. Ми дев'ятнадцять кілограмів висіяли на двадцять соток. Ну і ось дивіться, скільки стручків. Просто купа стручків. Дуже багато. Є рослини навіть по сто, по сто десять стручків. Ось дивіться, одинока рослина. Подивіться, скільки вони всі виповнені, великі. Ось дивіться, одна гілка лягла, ось інша гілка лягла. Ось дивіться, одна рослина, дивіться, скільки, яке тут шалене гілкування. Ось дивіться, на цій я нарахував сто тридцять штук. Ось її гілячка, сто тридцять штук.
Така соя. Ну і загалом фон сої це і непоганий. Це не те, що там в одному місці стільки стручків. Дивіться. Йдеш, листочки всі на землі. Ось дивіться, соя вся в стручках. Дана соя на рахунок кількості стручків, на рахунок закладання мені сподобалась. Потрібно пробувати її сіяти, можливо, з міжраддям навіть ширшим. Наприклад, на тридцяте міжраддя її посіяти. Побачите, який буде результат. Ось дивіться, там, де густіша, гілок майже нема, але ось при стеблі, дивіться, також вистачає стручків. Ось, ось. Гарна, гарна соя. Так, ну і ось на цій рослинці, бачите, рослинка. Ось поруч ще одна, і ще одна. І на цій рослинці я нарахував сто десять штук стручків. І бачите, вона ще зелене стебло, хоча вже самі стручки коричневі. Ось навіть можемо подивитися, розламати, яка вона. Ось, бачите? Так, і ось дивіться, яка цікава соя. Рубчик у неї світленький, які на ній коричневі плямки. Ну, ще такої я не зустрічав. Рубчик світлий у нас у сої Канзас також є. Ну, а це більше всього, що це і є Ватсон. Ця верба — це Ватсон. Тому що Ватсон теж такий з світлим рубчиком. Так що якесь таке насіннячко доволі не дрібне, а крупненьке. Крупненька соя. Гарна. Ну, загалом, що вона? Чистенька від бур'янів. Гарна соя. Що тут сказати? Нічого не скажеш. Все покаже бункер. Все покаже бункер. Я сам чекаю, не дочекаюсь, коли вже будуть жнива нашої сої. Побачите результат нашої праці. Як бачите, тут вже показую вам тільки ті культури, що залишились. Як можете побачити, наших зернових культур вже немає. Вже жнива пройшли. Вже бачите, перелущено все. До речі, дивіться, сходів падалиці тут практично немає. А це чому? А це свідчить про те, що комбайн не губить зерна.
Звісно, там може десь знайдеться кілька рослинок падалиці. Бур'яни, да, бур'яни йдуть. Падалиці я не бачу. Бачите, таке, такий фон лущення. Тут у нас була дворучка, хто пам'ятає. Соя наша. Так, ну і ще ж показую вже разом всі культури, що тут вже залишились у нас. Того, що у нас з сівозміни цьому році вибуло дві культури. Це кукурудза на силос і гречка. Тому цих культур я вам, на жаль, цього року не покажу. Тому що вони з нашої сівозміни цьогоріч вибули. Гречки ми не сіяли, кукурудзи на силос не сіяли. Ну і ось показую вам, що трава з конюшинкою. Дивіться, дуже гарно розвинулась конюшина. Ну і трава. Ще до осені тут буде ще один укіс. Ну і маса в неї є, непогана доволі. Є маса. Так, ну і наші цукрові бурячки. Значить, трошки де-не-де пішли бур'яни, хоча тут була і гербіцидна обробка, і ручна прополка, але бачите, там ту ділянку так ми тоді й не завершили, так воно і залишилось. Але загалом буряки чисті. Дивіться, навіть такі дуже гарні великі. Великі. Я навіть не знаю, чи їх не, не пошкодить комбайн буряковий. Якщо дуже великі буряки, то він їх поперерізає. Ось, ось дивіться, які великі. Великі гарні бурячки. Дивіться, все одно, що промові по розмірах. Зараз так. Як можемо побачити, вже гичка потихеньку сохне, трохи пішли по ній хвороби, але так, щоб дуже масово вона горіла прямо гичка, такого в себе я не спостерігаю. Того, що вже читав я в новинах, що пішло поширення хвороб і буряки згорають прямо на очах. У нас такого не спостерігається, але вже скільки тут ще? Ще недовго та й будемо їх копати. Бачите, бурячки гарненькі.
Тут ось уже починаються кормові. Дивіться, теж непогані. Непогані бурячки. Гичка теж світленька, гарненька. Гарні бурячки. Так що такі бурячки.